Я ще вчився в третій школі, тоді були зошити і там промокатка на зошиті. Ну, і ще діти сидять там, ну, то, що там пише, вона промокатка або витирає, або щось малює. І вчителька там перевіряє зошити і так дивиться, у того там якийсь танк нарисував, у того я чайку там нарисую, то якусь квітку нарисую, то ще щось. Я так дивилася, їй так цікаво було. Вона вже тоді бачила, у кого які такі позиви, там, можна сказати, таланти. Ну, і мене записали тоді там в шкільну редколегію. Оформляв це на газети, там, то сюди, ну там потихеньку щось там малював, там, і все прочее. Потом кидав, потом починав, потом граффити нарисовал карандашом просто. У меня было пару альбомов, таких из привозили из Кишинева, такие альбомы, как для черчения. Они перевязанные бантиком, с одной стороны на лысые, с другой вони шероховаты. И так вот эти два альбома я замалевал. Я не продал ни одной картины. В принципе, у меня принцип такой, я никогда ничего не продал. Тогда ну копейки стоил, там 9 гривен тюбик, тюбик сейчас он стоит там 120, там, то это. Тогда было просто, пошел в Одесский. Я, извиняюсь, перепрыгиваю, был в Одессе в горсаду, и там пошел подивитися, думаю, як же у людей. І там тоже точно такое, свои жіночки продают. Для меня каждая картина была шедевр в то время. Потом, когда я начал, там бывал, коли стало так, що я посмотрел, що начал шукати в цих, бачити в цих картинах недоліки, ну, что-то не то, что-то не то. Я понял, что або я умнею, або они перестали хорошо рисовать. Вот. Да. Я купил себе книгу, такая одна хорошая книга, там в то время, там от мастера до, от начинающего до мастера. Там сборник голландских художников на русском языке. И там действительно, вот если прочитать, то, грубо говоря, можно <laughs> как говорится, почти что так, знаете, почти что стать художником. Що бачу, то й малюю. Що людям більше нравится. І ясна річ, що це більше пейзаж. Пейзаж. У нас така природа, куди не кинь, сів, з вікна виставився і малюй.
Євген Іванович, хочу долучитися до вашої розмови. Я просто хочу вам цю картину показати. Це такий будиночок в селі Гребеник. Це як їхати на Слобідку. І я, ну, Євген Іванович, як по пам'яті там, да, ви вам розповіли за цей будинок, а я пам'ятаю цей будинок.